На жаль, от заяви про те, що я піду після війни, це означає, що я ніколи не піду, тому що війна у нас надовго.
Пане Володимире, а от мали б вже зараз бути вибори до місцевих рад?
Останній тиждень жовтня, так. От дивіться, оце, якщо можна дискутувати щодо виборів президента, щодо виборів парламенту, там, ну, в принципі, дискусії нема по вибору парламенту, тому що там все вибрано.
Так. Так.
Можна дискутувати щодо виборів президента, але які можуть бути дискусії щодо виборів органів місцевої влади?
Так.
Я не розумію, от, наприклад, я як депутат обласної ради, а чого я маю пересиджувати свій термін? На якій підставі? Тому що, ну, я розумію, чому не можна проводити виборів, наприклад, навіть в Дніпрі, в Запоріжжі, в Миколаєві, Херсоні, в Сумах. Я там розумію, чому є небезпека проведення виборів. А чому не можна проводити вибори в Київській області, Франківську, Тернополі, в Ужгороді? Ви кажете, прилітають, так нас скрізь прилітають. А якщо в нас прилітають, чому нас, наприклад, по Львівській області, Львівській, Тернопільській, нас ідуть хресні ходи в кількості кілька тисяч людей? Чому це можна? А от вибори провести не можна. Тобто всі от ну, дуже зручно, давайте ми прикриємося, в нас війна, і тому нічого не можна. Розумієте? Ну, ми загнані якийсь глухий кут, в якого немає хорошого виходу. Є поганий вихід, є дуже поганий вихід. От в даному випадку поганий вихід – це провести вибори, ну, хоча б органів місцевого самоврядування, тому що, окрім територій, які наближені до зони бойових дій. Все решта, ну, я не бачу підстав не проводити вибори. Звичайно, ті, хто проти, знайдуть тисячу причин, щоб пояснити. І взагалі найцинічніше аргумент і посилання, чому не можна проводити, ми ж військових ображаємо, вони ж не скрізь можуть голосувати. Ну, скажімо так, і в мирні часи теж військові не завжди могли голосувати.
Так.
Ну, тому оце все, і ще друга така маніпуляція. Так, ну тут ще переміщені особи теж не можуть голосувати. Так що не можуть голосувати? Можуть голосувати. Немає проблем з голосуванням.
Угу.
Ну, питання єдине – безпека. Але знову ж таки, я повторюся, чому гулянки організувати можна, фестивалі організовувати можна, великий натовп людей збирати можна, хресні ходи організовувати можна, а вибори не можна. От парадокс. Завжди, знаєте, якщо от хоче хтось щось зробити, він робить. Якщо не хоче робити, знаходить причину. От зараз все, що відбувається, це знаходження причини, чому не проводити вибори.
Пане Володимире, а от я коли спілкуюся з військовими аналітиками, то багато хто з них говорить про те, що оскільки ми парламентсько-президентська республіка, нам не потрібно тримати Зеленського так довго. Він може просто піти у відставку, а прем'єр-міністр, уряд єдності національної, тобто перезапустить владу і країною може керувати прем'єр-міністр.
Це було би форма, ви праві, це було би форма, коли кажуть, так що вибори, я кажу, так не обов'язково вибори, щоб були через вибори.
І тоді жодних інше є... Так.
Є перезавантаження влади. Просто я знову ж таки скажу крамольну річ, за яку мене там будуть багато критикувати і роздирати.
Ця команда, яка при владі, вона просто так з цієї влади не піде. От їм дуже подобається, їм все комфортно. Раптом хтось скаже іншу думку, ти працюєш на ворога, ти розколюєш суспільство. Хоча найбільше, хто розколює, якщо показувати, то дивіться, якби, ну, це може бути якраз розкол іде із верхів. Так само, як і риба гниє з голови, корупція починається з голови, так само там. Тому логіка в цьому є. Я не бачу жодної причини. Да, це було би форма перезавантаження влади. Але питання в тому, що на це нинішнє керівництво країни, і яке має, контролює все, таке враження, що без лояльності до Зеленського навіть не беруть прибиральницю в останній якійсь адміністрації. От таких умов їх все влаштовує, їх все дуже добре. І навіщо їм якесь перезавантаження влади? Вони краще зроблять, переставлять ліжка, навіть не ліжка, простирадла поміняють, як було з орієнтацією в уряду, і будуть вважати, що це потужні кадрові зміни. Ну, але ж люди ж не дурні, вони бачать, що це окозамилювання.
Ключове питання полягає в наступному. От зараз президент говорить, що я піду, коли завершиться війна. Правильно ми розуміємо, що якщо війна буде тривати ще 3 роки, 4, 5, президент Зеленський буде залишатися на своїй посаді.
Я ж кажу, він буде вічним президентом. У нас війна надовго. У нас не закінчиться війна ні завтра, ні післязавтра, ні в наступному році. У нас може бути якесь тимчасове перемир'я, це очевидно. Оце говорять не те, що там якісь специ великі, які мають доступ до секретної інформації. Це ж видно незброєним оком. Ну, ми маємо можливість відвоювати захоплені території і хоча б вийти на лінію зіткнення, яка була станом на лютий 22 року? Ні. Говорити про якийсь вихід на кордони 91-го року, виходячи з нинішніх реалій, це фантастика. Ми, звичайно, всі ці хочемо, але це нереально. Тому, розумієте, в нас заганяють таку парадигму, що народ, ви заспокойтеся, це все надовго. От реально, ця пісня надовго.
Я от чула про, коли в ефірі спілкуюся з